Сучасній людині доступно безліч джерел інформації, як про поточні події, так і про минуле. Тож сучасна історія білих плям не має. Однак варто розуміти, що важливим є, хто саме цю історію розповідає. Переможці завжди переписують історію під себе, звеличуючи свої досягнення і нівелюючи звитягу противника. Так завжди було і так завжди буде. Але прогрес, зокрема інтенсивна цифровізація світу, ламає навіть цю традицію. Інтернет пам'ятає все, і щось приховати або стерти не так вже й просто. Проте великий обсяг інформації – це вже теж проблема, бо в цьому потоці можна буквально потонути. Тож питання, де знайти новини, відступає на другий план. А от головним стає питання, кому вірити. І тут допоможуть так звані офіційні джерела інформації, тобто такі ресурси, які відбивають думку не певної особи, а цілої структури або інституції. У нашому об'єктиві «Армія і війна». Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Зважаючи на виклики сьогодення, у складі української армії з моменту початку Великої війни з'явилося багато нових формувань і підрозділів. І немає значення, особовий та командний склад – це досвідчені бійці чи новачки. Однак кожен, абсолютно кожен армійський організм переживає період становлення і формування. І те, як було проведене злагоджене тренування, як були сформовані традиції і порядки, усе це впливає на реальну ефективність підрозділу. А те, як діяльність підрозділу висвітлена в медіа, впливає на кількість людей, які готові до його лав долучитися. Нещодавно на офіційній сторінці сто п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади було опубліковано відео, присвячене річниці бригади.
Готуємо по програмі общовійськовій.
Також передачу даної інформації на тактичний операційний центр бригади.
Щоб не відбувалось, він отут от завжди знаходиться тут.
Ми новачки в цій справі, але ще так пару тренувань, і ми доволі гарно будемо з цим справлятися.
Вчили, як веде себе дрон, практичні заняття проводили.
Ми його шукали два дня.
дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада – доволі відоме військове формування. Ба більше, саме дев'яносто п'ята бригада стала першою бригадою зе ес у, яку створили в незалежній Україні. Нині ж дев'яносто п'ятка працює на найгарячіших ділянках фронту. Це відео присвячене артилеристам бригади, які знищують військову техніку і живу силу росіян на Курщині. Розрахунок працює по противнику майже цілодобово. Уже традиційно розрахунки відзначають чудову точність британської легкої гаубиці Ел сто дев'ятнадцять. За словами командира артилерійського підрозділу, точність вогню може сягати дев'яноста відсотків. Варто додати і акцентувати на цьому вашу увагу. Перенести бойові дії на територію ворога – це досягнення, про яке ще два роки тому було годі й мріяти. І цей факт суттєво надихає бійців.
Ну, по БК мінімум у нас за день вилітає е, від сімдесяти до більше ста. Результативно, ну, за, да, навіть за цю операцію, де ми тут перебуваємо, по відсоткам десь дев'яносто відсотків це влучність. Це на дев'яносто відсотків, можна так сказати. Дуже влучно б'є. Піхота, бойова техніка. А зараз працювали по піхоті і по техніці.
На відміну від людей, техніку можна відремонтувати і повертати до життя. Тож ремонтно-відновлюваний батальйон – це не тільки, так би мовити, бек-офіс будь-якої бригади, а ще й своєрідний шпиталь для машин. На відміну від лікарів, руки у ремонтників завжди брудні, але це золоті руки. Відео, яке я вам пропоную подивитися, було записане в розпал оборони Часового Яру воїнами двадцять четвертої бригади. Це відео не про холодне залізо, а про людей, які щодня без свят і вихідних, кожен на своєму місці здійснюють героїчні вчинки. І якщо вам цікаво побачити роботу рембату зсередини, подивитися на процес відновлення машин, а також послухати інтерв'ю з бойовими екіпажами, то це відео саме для вас. Нагадую, що окрім всього іншого, зараз на екрані з'явиться к'ю ар-код, який допоможе вам знайти в інтернеті повну версію відео.
Тобі привозять ці машини, ти слухаєш історії, як вони взагалі зламалися. Що, які в тебе враження взагалі від цих історій?
У мене враження такі, що це не машини, це якісь роботи. Вони дуже витривалі, дуже надійні і міцні. Біля неї розірвалася сто двадцята міна, і машині нічого не сталося.
Безпосередньо біля цієї машини.
Біля цієї. І машину тільки заділо осколками, екіпаж живий, всі живі, да, контузило, але вони живі. Машина врятувала багато життів. Я служив на Б М П, і як приїхався на М сто тринадцять, то я зрозумів, що кращого варіанту, ніж М сто тринадцять, поки взагалі не існує.
У мене є декілька таких машин, вони застосовуються як бойові машини в одній із бойових рот мотопіхотних, як евакуаційна машина спеціалізована медична М сто тринадцять і ще одна спеціалізована машина – це є командно-штабний пункт пересувний. Усі зарекомендували себе як з найкращого боку. Швидкі, маневрені, зручні в користуванні.
Пошкоджена машина може очікувати ремонту. Поранена людина потребує допомоги негайно. І на відміну від ремонтника, польовий медик шансу все розібрати і переробити знов немає. Штучна кров та холості набої. Варто зрозуміти, що перша домедична допомога в умовах тренування і допомога в бойових діях – це дві великі різниці. І хай скільки ви не крутили на собі турнікет удома чи на відповідному тренінгу, все одно, коли над головою свистітимуть осколки, все буде геть інакше. Підготуватися на сто відсотків надавати допомогу в бою без власне бою не вийде. Однак, використовуючи штучну кров і холості набої, інструктор може ваше звичайне тренування максимально до бойових умов наблизити. Позбутися фактору стресу в бою неможливо, але навчитися працювати в стресових умовах можна і навіть треба. двадцять сьома Печерська бригада Національної гвардії. Стрес тест від медика. Рекомендую.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поранення в ногу! Нога поранена! Поранення в ногу! У тебе тече кров! Ти тікай кров, у тебе друга нога поранення! Де тут другий турнікет? Накладай на другу ногу! Другий турнікет дайте йому! Побратим поранений! На тобі турнікет, накладай! Ще одна нога поранена!
Дай мені турнікет, будь ласка.
Ще одна нога поранення, у побратима немає турнікета! Давай, давай, накладаємо турнікет! Ще одна нога поранена! Ой, точно гарний, да, так гарний?
Бійці чотирнадцятої бригади Національної гвардії України «Червона калина» на позивні «Хата» і «Шима» мають особливу історію дружби, яка почалася ще під час їхньої строкової служби. Після демобілізації їхні шляхи розійшлися, але зв'язок не переривався. Вони й далі спілкувалися, обмінюючись новинами про цивільне життя, підтримуючи один одного важкі моменти. Логічно, що з початком Великої війни, як резервісти першої черги, хлопці повернулися до війська. І ось обидва знову опинилися в одній бригаді. Обидва воюють у гранатометному взводі. Незважаючи на всі труднощі, Хата і Шима завжди підтримують один одного. І ця історія дружби, яка витримала випробування часом і війною, це яскравий приклад того, що важливо мати надійних товаришів у житті, особливо в такі складні часи, як зараз.
Зараз стою на посаді командира відділення гранатометного взводу.
Позивний Шима, так само стою на посаді командир відділення гранатометного взводу.
Історія теж починається зі срочки. Прийшли, представились, у нас був ну, відносно молодий офіцер. І він подивився, каже, ти будеш хатою. Все, хата, хата, прижилась.
Ну, Шима, Шима це ще пішло ще, коли вчився в коледжі, грав у волейбольній команді, і там почали говорити, ну, по фамілії, типу скорочена фамілія. Так само прийшов на строкову службу, так само говорили Шима, Шима, і так і воно прив'язалося.
Я колись грав в мобільні ігри і теж там підписник хата. І вони такі, це ти хата з Азова? Кажу, та ні, кажу, що один хата тільки є. Чи що. Я, е, коли я... мені дали цей позивний, я не знав про такого зовсім. Призвалися на строкову службу. І якось подружилися. Потім закінчили, звільнились в запас. Ну, так само тримали зв'язок, переписувались, відзванювались один одному. І потім мобілізація і знов зустрілися. Та й все, історія проста.
У попередній програмі я вже казав, що Збройні сили України – це буквально військо з людським обличчям. І ось вам ще один доказ людяності та без перебільшення гідності українського військового. Поки росіяни закидають своїх же громадян авіабомбами та артилерійськими снарядами в Курській області, представники військової комендатури щоденно їх рятують. Хліб, вода, медикаменти, допомога лікарів. Військова комендатура постійно підтримує зв'язок з місцевими жителями, дізнається про їхні основні проблеми і за можливості їх вирішує. Бо, на відміну від російських дикунів, Україна норми міжнародного гуманітарного права поважає.
Мы вам хлеба привезли.
Спасибо, мальчики. А водичка?
А я вот, вот, вот.
А положили? А, спасибо, хлопцы. Приезжайте обязательно. Каждый день. Чай, кофе или что там вам надо будет.
Взагалі сьогодні, скажімо так, наш рядовий день, який щодня він повторюється, і ми виконуємо роботу в залежності від тих, тих потреб, які існують у цивільного населення в Суджанському районі Курської області. Зазвичай ми плануємо свою роботу заздалегідь, але виникають ті чи інші проблемні питання, які нам приходиться розв'язувати з метою підтримки цивільного населення. По-перше, це медичне забезпечення, це продукти, доставка продуктів харчування, хліб, вода тощо. І, звичайно, ми намагаємось враховувати ситуацію по налагодженню комунікацій. Тобто це подача води, що вже робиться і вже зроблено в одному районі.
Війна – це трагедія. Війна – це найбільше горе, яке може трапитись з людиною. І на фоні війни повінь, пожежа, землетрус чи інший природний катаклізм – це насправді дрібниці. Проте це твердження здатен зрозуміти лише той, хто бачив війну не тільки на екрані телевізора. І нині кожен житель України є свідком подій війни безвідносно до бажання чи небажання ним бути. Але на відміну від повені чи землетрусу, війни розпочинають люди. Люди керують танками і літаками, люди віддають накази і йдуть на штурм. І щоб захистити свої домівки від ворожого вторгнення, ми вимушені брати до рук зброю. Поширюйте це відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канали бригад Зе Ес У. Обирайте собі фах та посаду і шукайте місце, де ви можете бути максимально корисним. І лише таким чином, і в такий спосіб, хороші люди зі зброєю в руках зможуть зупинити людей зі зброєю поганих. І лише таким чином, і в такий спосіб настане мир. Це не фінал, і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Побачимось наступного тижня.